Всім привіт! 17 травня. Таке хочу зняти коротеньке відео для тих, хто заказував у мене маток. Така ситуація не тільки у мене, багато в кого викладають відео, що матки не обльотуються. Дивіться, я заселив, все заселив. Шестирамочники заселив. Тут теж шестирамочники. А толку поки ніякого. Матки літали, вилітали, я бачив. Ну, обльотуватися ще не одна не облетілась. Не бачив, щоб якийсь. Є там те, що перше заселяв, ну коли робив відводки, то там у мене маточників осталось трішки, ось три нуклеуси ці перші. То тут є 8 маток, напевно, що сіють. Вже і личинка появляється. Ну, хай поки сіють. Поки що маток не буде на 20 числа, як я обіцяв. Ну, все, що від мене залежне, я зробив. Ну, бачите, погода вносить свої корективи, як завжди. От тому будемо чекати погоди, а її передають на середину наступного тижня, приблизно так. І будемо надіятися, що буде гарний обліт. Ну, гарного не буде, тут уже матки, які, ну, деякі вилітали, то вони не поверталися багато. Ну нічого, то в мене маточники будуть 20 числа, буду на місто маточники садити. Є навіть нуклеус, який треба перезаселяти, тому що матка не вернулась, нуклеус злетів, порозліталися. От. Ну таких не дуже багато, ну щось є. Ну тут таке. Такі справи. Тому що я хочу сказати, то що трошки підождіть. Ну, це ж таке, може, є у когось у вас там знайомих, у кого, то беріть, а ні, то подождіть. Бо це не від мене залежить. От. Такі справи. Ну, в хвостах ось теж матки сидять уже скільки сидять, не обльотуються, напевно, буду міняти їх. Де не облетілись там оці ось хвости, тут хвости є пару штук. От там, де у хвостів, які були плодні матки, садив із усіх нуклеусів, ну, з тих, що донори були, то там непогано все. Маток поприймали, сіють, ну осталося 4 хвости, напевно, тут. Там отводки два зробив теж. <clears throat> Два хвости, два отводки зробив. Тут два хвости. Тут стоять теж.
Отам отводок крайній, от, отей, там матка облетіла, сіє. ППУшний отей не облетілась. Ну таке. В шестирамочниках маток 5, напевно, сіють. Із тут, напевно, одна і у цих шестирамочниках, напевно, 4 сіють. І цей відводок. А так обльоту немає. Наче й погода була непогана. 22 градуси було температура. Не холодно було, і сонечко було, а матки трутні летали, матки літали, а толку ніякого не з того, що вони летали. Так, політали додому. Ще й деяких грохнули. Ті, що прилетіли. Або ж ми не хотіли вилетати, такі грохнули, не знаю. Такі справи. На коли не знаю, може, кінець травня, якщо все буде нормально. От. Якщо все буде добре, то, мабуть, кінець травня матки будуть такі. Такі справи. Бджола трошки літає. З утра більш летіла, зараз вже так слабенько. Слабенько чого, то що дивіться, яке похмуре, дощик моросить трошки. Такі справи. Добре, всім удачі, всім пока.